Привіт, малята! Рада бачити вас на занятті з аплікації. Ми з вами сьогодні будемо робити вербові котики. Ой, прийшла до нас весна, квіти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, а для роботи я сьогодні взяла половину аркуша картону зеленого кольору, також прямокутник коричневого кольору розміром чотири на десять сантиметрів. Ще мені знадобляться косметичні палички, звичайно ж, ножиці, клей, пензлик і серветка. А перед роботою, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Малята, я починаю працювати. Спочатку приготую деталі. Беру прямокутник, ножиці і прямокутник треба розрізати на тоненькі смужки. І ці смужки не обов'язково повинні бути рівні. Просто нарізаю смужки. Ось так, вздовж прямокутника ріжу його на смужки. Це в нас будуть гілочки. Ось так. Ось такі смужки. Так, ці деталі я приготувала. Тепер я беру косметичну паличку і відрізаю оцю пухнасту частинку. Ось так. Кожної палички відрізаю пухнасту частинку.
Так, мені треба нарізати багатенько. Ось, дітки, я все приготувала. Тепер буду клеїти. Беру одну смужку, намащую клеєм і ліплю першу гілочку посередині. Ось так, дітки, подивіться. І так продовжую приклеювати смужки, тобто гілочки. Цю приклею з іншого боку. Так, поряд ще одну гілочку. І ще одну намащу, приклею. І остання в мене гілочка. Ось, дітки, приблизно в такому порядку я приклеїла свої гілочки. А тепер буду клеїти котики. Для цього беру одного пухнастика, намащую один бік клеєм і приклеюю до гілочки. Гарно треба намащувати, притискати. Ось так. Подивіться. І так кожен котик я приклеюю.
Ось, малята, я приклеїла всі пухнасті котики. І ось такі вербові котики, такі гілочки верби у мене вийшли. Я сподіваюся, що і у вас все вийде. І ви пришлете мені фото своїх робіт. Я буду чекати. До побачення і до нових зустрічей!